Поруч з нашим селом зразу наступне село. Вони одне до одного, можна сказати, дотичні. І в тому другому селі я побачила отаку от гарну церкву, вирішила поділитися з вами. Також мені сподобалось, як в них прикрашені вулиці. Ой, як цвіте пляшкове дерево. Воно буває рожеве і буває трохи біліше. За ним трохи таке жовтіше, а це рожеве. Бачите, це дуже рясно, а от поруч, ну так собі. Це я перейшла через такий мостик, просто поїхала в магазин на самокаті і вирішила подивитися, що там за поворотом. <laughs> Дійшла до наступного села через такий стремнуватенький мосточок. Там колись була, напевно, річка. Таке тут трохи моторошно. Ага. Хащі. Що це таке високе, цікаве? Бамбук чи що? Якась осока. Все, за тим мостом було одне село, <laughs> а тут же моє село. Це, звісно, не тропіки, але банани у нас тут причудово ростуть. То от квітка бананова і бананчики. <laughs> І он ще такі малесенькі. Може, тихо говорю, але знаєте, тут село маленьке, і, і всі на нове обличчя дуже звертають увагу, типу, ну, що тут робиш? Сьогодні знову роблю оладки, в мене залишився кефір з того разу. І я вже його витягнула завчасно, він нагрівся, яйце завчасно витягнула, щоб теж було не холодне з холодильника. І навіть трошки підігріла в мікрохвильовці. Воно таке було, ну, до гарячого я боялася його чомусь доводити. І, ну, так нагріла, щоб доторкаючись рукою через миску було тепло. От, попробуємо. Але ще в інтернеті порада залишити то тісто на п'ятнадцять хвилин. От, засікла час.
Попробуємо, побачимо зараз, що з того вийде. Смажу на цьому маслі вершковому, тому що воно не смачне. От реально повелась на ціну, бо воно дешевше коштувало. І, блін, воно реально як маргарин. Взялась читати склад і прикиньте, який прикол. Переклад на український є. От, жирність мінімальна вісімдесят два відсотки. Склад тільки просто пише масло. Все. Вот. І виготовляють, я думала, це іспанське масло, але виготовляють, десь я бачила, що це Італія. Так. От такий от прикол. Є переклад на українську, без російської. Ха-ха. <laughs> Ну, але на смак, ну, не мій. Може, комусь подобається. Мені він як маргарин, масло, не знаю, ну, взагалі не зайшло. О, ну слухайте, ну інша справа. Вже такі товстенькі, прикольні, клас. О, як я тішусь, дивіться, які вони всередині класні. М-м, клас, дякую. Корисну пораду. Хм.
Veinte.
Veintidos.
Е, Veintidós це буде двадцять два, а просто двадцять буде veinte.
Veintidos.
Бачиш? Е, Ось у нас двадцять, це буде veinte.
Окей, veinte. Сказать.
Всім привіт! Приїхали сьогодні в Мурсію. До міста добрались. Будемо купляти Дашці кросівки. Дуже класна така алея, чи як то правильно сказати, пальм. Нам дуже з Дарією подобається, коли вони так одна за одною стоять. І пальми, пальми, пальми. <laughs> Краса. Та, походу, річка була потужна. Успішну покупку треба відсвяткувати. Та, Дар'я? <laughs> Смачного.
Дякую. І тобі.
Ми як приїжджали в будній день, тут як вимерше царство взагалі. Здається, стільки магазинів, для кого вони? Тут так <laughs> рідко люди де є. А сьогодні я зрозуміла, тут на вихідних, на вихідних просто взагалі завал повний. Нема чим дихнути, стільки так багато людей.
От такі дві пари кросовок в результаті вибрали. Це ейч енд ем. Е, чисто білі, але це якийсь замінник. Я думаю, ду-, будуть добре тряпочкою протиратися. От, бо до того були такі, м, з голубою сіточкою, та сіточка кожен раз, після кожного разу треба брати, це просто, ну, реально важко. От, і другі чорні. От, і знову я помітила, коли обирала нову пару, що в неї знову нога виросла на розмір, вже має тридцять третій розмір. Ці, е, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, а ці по знижці були ще, м, чи дванадцять, чи тринадцять євро Lefties. О, так що все. Дитина вже буде мати в чому ходити. В неї є такі більші ще на зиму. Думаю, <clears throat> до весни точно вже не буде нічого треба. Ну і по дрібницям там ще дві пари трусиків купили. Колготки. <coughs> Їм до форми треба сині. Не знаю, пише дванадцять років, їй дев'ять, але ну, я завжди їй більше купляю, бо довгі ноги має. Е, резинки теж завжди закінчуються, і зошит треба. <laughs> От таке домашнє завдання дають в Іспанії діткам в п'ять років. Вони мають все розмалювати і написати потім, е, яка кількість предметів зображена.
Так, один, два, три, четыре. Четыре, да?
Ні, ще краще порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Три, чотири. Правильно.
П'ять.
П'ять, молодець. Прикрасила <laughs> свою торбинку дитячими оцими малюночками. Їм роб... Вони робили такі м, малюнки, а їм робили з них значки. Так що я тепер дуже стильова. Тепер торбинка моя на колесиках <laughs> унікальна. <laughs> Ай. Іду трохи по закупи, вже позакінчувалося, як завжди, все. І кошачий туалет, і корм, і ой, вічний процес. Е, хотіла ще розказати, чого я не виходила <laughs> на зв'язок так довго. Ем, була переповнена пам'ять в телефоні. Що я тільки не робила? Я більше тисячі фотографій перенесла на комп'ютер, в телефоні видалила. Це в мене зайняло три-чотири дня. Ще до того я мала купити дріт, <laughs> бо мій старий е, від е, телефона айфона до комп'ютера, бо старий не працював. Ось. І все одно місце не з'являлось. Тобто я таку велику кількість вже програми повидаляла. Велику кількість ем, Інформацію вже забрала з телефона, а там нічого не мінялося. Я вже <laughs> не знала, що робити. І на допомогу прийшов штучний інтелект. Е, він мені допоміг. Е, виявляється, що видалені файли і надалі зберігалися в телефоні. От, розшукала я ту папочку, почистила. І тепер знову можу фотографувати, знімати і все решта. Така ситуація. Бажаю всім хорошого дня. До зустрічі!